Чому твій локальний n8n не бачить Telegram та як це виправити? Для цього переходимо на сайт Cloudflare та реєструємо домен. Вони є різні, починаючи від 4 доларів за рік. Після цього переходимо у розділ Zero Trust, в ньому знаходимо Networks і Tunnels. Створюємо новий тунель, вибравши ось цей тип. Після цього нас перекине на ось таку сторінку, де ми маємо вибрати свою операційну систему та скопіювати команду. Її ми вставляємо в термінал та застосовуємо. На цій же сторінці переходимо у розділ Public Hostnames та створюємо новий. Заповнюємо необхідні поля, вказуємо субдомен, можна ввести будь-що. Тут вибираємо домен, який ми зареєстрували раніше. Це поле можна залишити пустим. Далі потрібно вибрати HTTP протокол та вводимо локальну адресу нашого n8n. В моєму випадку це localhost 5678. Після чого зберігаємо, проте наш Telegram тригер досі не працює та вебхуки вказують на локальну адресу. Для цього треба перестворити Docker контейнер та змінити певні налаштування. Видаляємо контейнер та застосовуємо нову команду в терміналі, яку ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Тут є три речі, які нам потрібно вказати. У webhook URL та Base URL вказуємо посилання на тунель, а n8n протокол прописуємо HTTPS. Після застосування цієї команди в нас розгорнеться новий контейнер з n8n. Переходимо та подивимося. Тепер в вебхуках вказується коректний URL на тунель. Відтепер ми зможемо працювати з Телеграмом та й всіма зовнішніми сервісами без помилок.